Більше місяця Координаційний центр волонтерів збирає кошти на придбання пікапу для арт-дивізіону 41-ї бригади. Напередодні Великодня волонтери звернулися до організацій та установ з проханням допомогти пришвидшити збір. Відгукнулись школи та садочки, провівши у себе благодійні ярмарки. Також благодійний розпродаж смаколиків та сувенірів провів Палац урочистих подій та корцентр.
Завдяки цим всім заходам нам вдалося назбирати, можна сказати, суму, необхідну для придбання даного пікапа. Його вже на сьогоднішній день вже вибираємо, який буде саме доцільно придбати. Отже, якщо підвести підсумки, навчальні заклади близько 200 тисяч зібрали. Потім великодній ярмарок в Палаці урочистих подій, де ми також приймали участь, 33 тисячі гривень, на нашому 6238 гривень біля приміщення координаційного центру. І тому загальну суму нам вдалося назбирати 237 тисяч 502 гривні, якщо я не помиляюся. Крім цього, за ці 2 тижні, коли проходили ще заходи, ще були донати на банку в районі 4 тисяч гривень. І сьогодні на банці ми вже маємо за півтора місяці 70 тисяч гривень.
Волонтери дякують кожному, хто не залишився осторонь і долучився до благодійних заходів.
Хочу висловити щиру вдячність від себе, а також від військових, яким ми купуємо даний пікап, за організацію всіх заходів, в першу чергу міській раді, а також управлінням, які брали в цьому участь, Палацу урочистих подій, всім навчальним закладам, всім батькам, всім школярам, дошкільнятам, які донатили і приймали в цьому участь. А також окремі слова подяки хочу висловити всім підприємцям, які надали, зокрема і нам, свою випічку для продажу, частину з якої було продано, частину ми відправили в посилках хлопцям на великодні свята, і також частину в суботу у нас також хлопці були загрузки, ми їм віддали до свят свіжі паски.
Окрім основного збору на пікап, волонтерам корцентру, дякуючи підтримці олександрійців, вдалося закрити ще два збори для військових.
Це збір на зарядну станцію для спецпідрозділу. І коштувала вона нам 16 тисяч 800 гривень. Це перший збір і другий збір для підрозділу ПВО. Ми вже придбали одну лазерну указку для підсвічення цілей. Вона їм підійшла, вони з нею успішно працюють і попросили в нас ще три.
Також ще придбали їм три указки вартістю 4 тисячі гривень. На сьогоднішній день плануємо відкривати також декілька нових зборів і маємо нагальну потребу в лопати, кирки, молотки, все, що для будівництва. Хлопці зараз активно укріплюють та також будують нові позиції, і їм дуже потрібен весь цей інструмент. Так що, в кого є можливість, будь ласка, приносьте до координаційного центру. Будемо завжди раді і вдячні.